Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я Сашко Добрий із відео, яке присвячене тому, чому, зокрема, важливо і як і коли правильно і добре гріти Б М П. І буде висвітлений аспект, який я особисто досі ніколи не зустрічав, не чув. Він сформулювався у моїй голові в результаті тривалих спостережень і роботи з відновлення пневматики бронетехніки по всій Україні. Я зараз ним поділюся, але спочатку перевірте підписку на канал і те, щоб дзвоник вам давав всі сповіщення з першого українського каналу з ремонту бронетехніки. Отже, зараз у нас над носом зима, ми вже помінялися з водички, хто катається на водичці, так, по класиці, на антифриз. І починаємо гріти Б М П перед запуском. Ті люди, які в адекваті, починають потроху гріти їх котлам, котлам, котлем підігрівачем. За інструкцією, за книгою у нас передбачена, передбачений поріг у плюс п'ять градусів, нижче якого це однозначно має робитися. Я особисто, я особисто це роблю за десять, від десяти до п'ятнадцяти градусів. І е, це, ну, задовго до мене практикували і практикують е, ті механіки-водії досвідчені, які мають чималий досвід і люблять ці машини, які знають з власного досвіду, що цей дизель, так, швидкісний, він любить тепло, він як жінка, він має бути гарячий і змащений для того, щоб почувати себе добре. Робоча його температура сімдесят-вісімдесят градусів, і чим швидше ви, він її набере, тим краще він себе буде почувати. Чому? Тому що, з-поміж іншого, робота на низьких температурах призводить до накопичення смол на клапанах із усіма негативними наслідками і з тим пов'язаним. Це все більш-менш відомо, зрозуміло, але, але, що хочу від себе додати, як людина, яка живе темою пневматики бронетехніки, і що викристалізувалося остаточно в моїй голові буквально зовсім нещодавно. Дивіться, в Б М П у нас стоїть один великий дизель і поряд один маленький компресор. А Б М П у нас це, можна сказати, човен, і в ньому навіть є трохи від літака, зокрема, цей компресор. Система живлення оливою у них єдина. Це єдиний взаємопов'язаний контур.
Відповідно, єдине середовище. Та сама олива з тими самими властивостями. І канали, і система змащування дизеля, вона набагато менш тендітна, більш всеядна, з більшими каналами пропуска, ніж компресор. Компресор, він, по суті, оскільки у нас, зокрема, родом з авіації, так, він у нас більш високоточний, більш тендітний, більш вибагливий. Так, двадцять п'ять, двадцять з гаком кілець на поршні із замками у десяті долі міліметра, так, там до міліметра. От, канальчики ці часто густо засрані всім на світі, крізь які прочавлюється олива. І що ми маємо? Точніше, що мають ті, хто люблять пускати машини на холодну. Я знаю, там і за мінусів пускають їх холодними, і не в тих навіть ситуаціях, коли їм треба з-під обстрілів тікати, а просто так. Беруть і пускаються. От тому що отакі грьобані вандали. Що коїться? Коїться те, що дизелю від того недобре, а компресору від того дуже погано. Тому що там набагато більш тонкі канальчики, більш складна система і, відповідно, обіг, циркуляція оливи проходить значно більш проблемно. Особливо, я повторююся, ми систематично отримуємо компресори з нормально застратими каналами, тобто там пропускна здатність там у голочку залишається. Відповідно, що холодна олива, часто густо сумнівної якості, не може нормально прочавитися у ці канальчики, у ці зазорчики, у цю системку. І чавун, сталь цього тендітного компресора вибагливого, вони починають тертися за умов масляного голодування. І що ми маємо у підсумку? Правильно. Маємо те, що вмирає компресор, вмирає вузол, вмирає пневматика. Натомість буйно квітнуть вандали, любителі запускати і тримати машини холодними. І розповідати, що це на швидкість не впливає. Тому, повторюся, запрошую вас, як перевірено вже часом, планку температурну, за якою гріти дизель перед запуском, піднімати до десяти, ба навіть п'ятнадцяти градусів Цельсію, не соромитися, гріти його нормально і користуватися належним чином, любити, дбати і насолоджуватися результатами доброї роботи. Дякую за увагу! Чекаю на ваші відгуки, коментарі в описі під відео. На все добре, слава нації!